Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується Jinma чотириста чотири з примусовою навіскою. Отакий тракторець. п'ятсот сорок тисяч обертів вал, чотири гідровиходи, два ін ша насоси, комплектується крилами. Е, крила з ним ідуть. От таким, такі обліцовці, сороковочний передок. Ось протестували власники чотириста четверту з примусовою Джинму і вже прямує, зараз загружаємося і вже прямує до своїх власників. От е, показуємо, що е, всі, хто приїздять і приходять до нас на майданчик вибирати собі сільхоз-, сільськогосподарську техніку, всі їдуть з тракторцями. Тракторці прямують зразу до них, тому що техніка вся перевірена, техніка вся обслужена. От такий тракторець з примусовою навіскою чотириста четверта. Все, тракторець в машині і буде прямувати в Черняхівський район. Запрошуємо всіх на майданчик. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, всім техніки хватить. Замовляйте і е, трактор буде прямувати до вас. Дякую.